Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik і Cradle, Крейду, <laughs> колиску продовжуємо. Коротше, як я і здогадувався, завантажив гру і виявляється, ніхрена у мене нема, у мене залишилась тільки оця коробочка з квітами, все інше воно просто щезає. Тобто робиш ти збереження, не робиш ти збереження, завантажуєш ти якусь окрему місію там, п'яте, десяте, ніфіга це не працює. Розробники постаралися зробити так, що якщо ти набрався якихось предметів до свого інвентаря і потім вирішив завершити гру і почати про- проходити її потім, колись-небудь, там, не знаю, завтра, чи після обіду, чи після, там, не знаю, ванни, наприклад. Е- ніхрена, тобі потрібно буде завантажуватись, грубо кажучи, з кінця е- тої місії, яку ти виконав. Тобто ти виконав місію, тобі гра зберіглась, все. Оце твоя контрольна точка. Щоб ти де там потім не зберігався, до сраки. Це дуже крута технологічно інноваційна річ. Напевно, так потрібно всі ігри робити, щоб тільки більше дратувати гравців. Добре, нічого страшного, я пройдуся. Е, ще раз пройдемось до цього, до того парку. Нам другий павільйон, так, другий павільйон номер два потрібен. Ми взяли цю коробочку з квіт... А нафіга ми її взяли, до речі? А, нам її потрібно віддати цьому, Тобахі. Тобахі, Сабахі. Музика мені тут подобається. Е, е, Табахі потрібно віддати, але ця Тобаха-Сабаха чомусь її немає. Я не знаю, можливо, буде він після того, як ми повернемось, е, так би мовити, з завдання, коли принесемо Іді додаткові джерела інформації, щоб згадати нові подробиці свого минулого. Можливо, відновлений зір допоможе їй у цьому. Дістаньте деталі для полагодження зору. Ось саме за ними ми йд... Дай пройти. Саме за ними ми йдемо... Замкнись, е, вимкнись, будь ласка. Саме за ними ми йдемо. Зараз е, підемо в другий павільйон. Подивимося, що там за ребус буде. Що там... Herbarial Gardens. А, просто Garden, окей. Подивимось, що там буде за головоломка, не знаю. Я так зрозумів, тут всі головоломки будуть за цими кубиками. Ну, чесно кажучи, фантазії більше не вистачило, так, у розробників? Ну, ясно, окей. Так, другий. Оце, окей, пішли. Пішли сюди. Коротше, це чорна мора, головне під неї не підлазити і все. Засосуй мене. Засосуй швиденько.
Так, і тут нам повинна Іда відкрити. Давай відкрити. Зараз голосно буде відчинятись. Іда, давай відчиняй.
Ти хотів знати про лукскрін. Коли проходиш трансфер, ти кладеш долоню на долоню свого майбутнього тіла і дивишся йому в очі, як у дзеркало. Ось цей погляд дуже важливий. Без нього трансфер не виходить. Потім тебе занурюють у такий незвичний стан, починаєш бачити себе збоку. Потім за сигналом відштовхуєш долоню, і між вами з'являється дзеркало. Залишаєшся сам у новому тілі.
Все, нарешті. Тобто вона не могла нам про це розповісти.
Я бачу тебе, відчиняю.
Вона не могла нам е- про це відображення розповісти. Дай, дай я пройду. Е- поки ми йшли сюди. Що ж ти так грохочеш неадекватно? Вона нам вирішила розповісти, коли ми вже підійшли до двері і тут постояти почекати. Поїхали, давай! Показуй нову загадку. І я ж... Ну. Мені цей ліфт нагадує... <laughs> Ти, ти знаєш, у цих, у цих лікарнях є такі ці, типу, комнатушки, камери чи комнатушки, як правильно назвати. А... Скрізь е, м'якенько, щоб е, <laughs> хвора людина не пошкодила себе. Аби отримати лукскрін, зберіть тридцять рожевих кубів. Кидайте куби у висхідний потік, використовуйте бомби, щоб руйнувати сірі блоки. Аби підірвати бомбу, застосовуйте рожевий куб до червоного. Що так складно, бля? Роже... Рожевий куб до червоного. Е... Навіщо я це <laughs> зробив? Так, е... забираємо. Ой, давай тільки без оцього. А, він будує. А я це не можу прибрати. Кілька разів потрібно клацати, щоб... Нахер. Це типу бронячі якісь куби, я зрозумів, окей. Е, вони мені поки не цікаві. Блять. А де? А де дівся мій цей? Коробочка з потрібними мені е, цими квіточками. Знищили? Чи як?
Чому я не можу запли... Можу. Я хочу просто згори подивитися, де воно є. Ну добре, давай припустимо. А, в мене вже всі. Окей. Просто будемо ходити отак. Так чекай, я ж можу... А, воно буде оцим. За, е, заставляти оцими бетонними блоками. Ага, молодець. А, а, і червоний можу зібрати. Так, це я заберу. Так, і це я заберу. Коротше, не знаю, можливо, отак потрібно зробити. По всьому рівню, щоб знайти ті блоки, які є на цьому рівні, щоб... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Чекай, сюди. Окей, добренько. В одному місці хай збирає, я махав, блін. Так, це прибираємо. Та що, нема цих розових кубів чи яких вони? Типу, тут можна поставити червоний і е, цей, додати фіолетовий цей, і буде, типу, норм, можна взірвати. Але я не хочу. Незручно зроблено оце керуватися цими кубами. Дістань, поклади, ту, ту кнопку натисни, цю затисни, блін. От серйозно, дуже недолуго воно зроблено. Це навмисно, щоб... Ех ти, єдрить колотіть. Добре. Будемо знизу, значить, збирати. Так, і сюди вже не можна. Окей, погнали. Все виплював. Тихо, це моє. Це моє. Це моє. Ти ні-ні-ні-ні-ні. А, нормально. Нормально. Там, де потрібно, він його якраз і кинув оці бетонні блоки. А, десь тут я ще бачу, ні? Я не хочу на рівень нижче. Ось, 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 ось. Поки воно є тут, чому я буду оце спускатися? Правильно? Правильно. Тут немає. І тут немає. Поганенько. Значить, це я вже облазив. Тихо, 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 тихо.
Ну давай, став, де ти будеш ставити? Ах ти ж, падлюка. Чекай, він поток замурував? <laughs> Психована падлюка. Психована падлюка. Якийсь віхер пішов знову. Ну, давай вниз спустимось. Щось тут якісь куби, типу вони покоцані. А, все. Пішли далі збирати. Чесно кажучи, я не знаю, я більшого очікував чогось цікавішого, але, ну, маємо те, що маємо. Таке собі дитяча забавка, в якій ще потрібно якось <laughs> перемогти, бляха-муха. Нічого страшного, я назбираю, я всі куби назбираю. Я все назбираю, я скрізь побіждю. Ну, типу, переможу. Так, окей. Це моє. Тихо. А, йди ти. Це... А, так мені один потрібен, все. А, дістань. Ла-ла, це було просто. Не дуже й складно і не дуже просто, але просто. Ви виграли, ну, звісно, я виграв. Нікуди від мене не дінешся. Tropical Islands. Давай зараз принесемо їй нові очі, буде вона добре бачить. Подивиться на мене і скаже: Боже, яке воно кончене! Чи не скаже? Давай завантажуйся, ну. Так, е- відразу кладемо собі в сховок, тому що я знаю. А що таке туман стався? Додане нове завдання. А що сталося? Сквозняк якийсь. Коротше, потрібно... Чекай. Віз... е, Візьміть у табаха об'єктив. А, тепер в мене є це все, окей. Е, погнали. Просто вперед тут потрібно тиснути. От просто кнопочку вперед тиснеш і все. М-м, погнали звідси. Щось підлагує. Чому ти підлагуєш? Це із-за тумана. Табаха приїхав, барабаха. Табаха, чекай, я тобі коробку віддам.
Я казала тобі про дзеркало між тобою і твоїм колишнім тілом.
Ага. Ага.
Так ось дзеркало включають тієї миті, коли твоє минуле тіло позбавляється права оригіналу. Його приховують, щоб ти не побачив свого обличчя в момент умертвіння. Бо інколи там бувають мимовільні Мімічні скорочення, схожі на посмішку. І, звісно, це краще їх не бачити.
Зрозуміло, краще їх не бачити. Незручно зроблена оця штука. Все, злазь. Ай, блін. Я краще пішки дойду. Я просто боюся, що вона вріжеться і розламається. Можна було, в принципі, пішки пройтись. А, тепер ти назад повертаєшся. Ну, привіт! <laughs> Курва, Дід Мороз. <laughs> Чуєш, Табаха, ти в курсі, що тебе тридцять другий номер, а у моєї вази сімдесят четвертий. Вона важливіша за тебе. Ти в курсі про це?
Тобі що, жити набридло?
Я тобі правду кажу!
Навіщо ти туди поліз?
А, ти про це?
Куди?
<laughs>
Ой, та нікуди. Квіточки приніс.
Ти приніс. На, тримай.
Ось, тримай.
Ну ось, молодець, отримуй свої об'єктиви. Я обіцяв і привіз.
Давай.
І навіщо вони тобі, не питаю.
Для вази.
Що сьогодні в твоїй макітрі, я не знаю і знати не хочу.
Правильно. Не потрібно. Слухай, Табаха, ага.
Слухай, Табахо, що ти знаєш про цей атракціон?
От не лазь туди і не будеш дурниці ось ці. Паркан для кого поставили? Зачинено, значить, не лізь, воно тобі не треба.
Не згоден.
Ти ж точно щось таке пам'ятаєш. Розкажи мені.
Та де там? Мене тоді й близько не було. Ну, був собі атракціон. Ну, вибухнув там хтось, напевно. Та хто де тільки не вибухав. Я що, все повинен пам'ятати? Двадцять років стоїть собі одоробало отруйне, і нікому до нього діла не було.
Аж тут з'явився я.
Чого ти раптом туди поліз?
Зацікавився. Занадто дивний атракціон.
Ну, дивний, так. А тобі що до того? Що ти хочеш дізнатися?
Хочу знати, чому діти проходили тут трансфер.
Проходили, значить, потрібно було. І взагалі, ти знайшов чому дивуватися. Звичайний дзеркальний трансфер.
Табахо, але ж дітям трансфер не роблять.
Це звичайним дітям не роблять, а ці, може, і не зовсім звичайні. Я їх бачив одного разу біля аеропорту з вихователями. Пам'ятаю тих дітей. Стоять усі бліді якісь і мовчать. І спілкуватися з ними було заборонено. Ось так.
Біля аеропорту? А звідки їх привозили?
З усього світу привозили, з усіх куточків, і просто сюди.
То може вони тоді були, типу, смертельно хворі і таким чином їх е, рятували?
Що ж таке особливе у цих місцях?
А Бог його зна. Раніше на цьому місці станція якась була. Полярна станція. Досліджували щось.
Ясно.
Полярна?
Ну, здається, так її називали. Та я сильно не цікавився.
Табахо, у мене до тебе прохання.
Е, дай но вгадаю. Тобі відкопати всю історію саду Гербер. Вгадав.
Майже. З'ясуй, що там сталося в день вибуху.
Ех, Енедіше, здався тобі цей сад. Гаразд, з'ясую.
Добре.
Дякую, Табахо.
Так, мені їхати пора. А то зараз помилок нахапаю і божевільним стану.
Угу.
У мене з цим швидко, ти знаєш. У мене божевільна енергія і пристрасть до життя, хоча на вигляд я спокійний.
Та я бачу. Е, вигляд у тебе доволі дивний.
Вигляд у тебе доволі дивний. Окуляри ці з носом.
Окуляри ексклюзивні. Ти таких не дістанеш, а мені дістали за півціни. Я можу собі дозволити. А тобі залишається тільки мріяти про таку розкіш.
Капець.
Не забудь, будь ласка, про моє прохання.
Я хотів тебе на це... Блін, на картинку взяти. Ти такий класний був у тій шапці. Табахо, ти перестанеш коли-небудь тікати від мене, ні? Добре, пішли, я так розумію, е- відновлений зір допоможе Іде е- згадати нові подробиці про своє минуле. Коротше, пішли тоді віддамо. І, напевно, на цьому... О! О Огніс наш прилетів. Пожерти? Воно там ще не скисло, чи мені зараз для тебе знов потрібно буде варити нову? Це він крилами махає. Чо ти прилетів? Кажи, що ти хочеш? Чи тобі жилет поміняти? Він прилетів і їсть. Не скисло ще, ні? То, напевно, якісь плоди е, не скисаючі. <laughs> Тихо. Е, коротше, їй оце все потрібно, правильно? Так, я закрию, а то таба... цей табахо кажу. Огніч ще сюди залетить, вон... він мені тут не потрібен. Тут і так міста мало. А... Так, оце воно, правильно? Куди воно встановлюється? Чи це просто їй віддать? Ну, давай просто віддамо.
Ти приніс те, що я просила?
А ну, давай проясни.
Поясни мені дещо.
Що?
Полетів, полетів. <laughs> Чому дітям заборонено транспорт?
Чому дітям заборонений трансфер?
Я не впевнена. Здається, це пов'язано з нервовою системою, з її розвитком.
Це ж наше було вже.
Доки вона не сформована, трансфер робити небезпечно.
Зрозуміло.
Блін, я ж це вже... А...
Ти приніс те, що я просила?
Поясни мені дещо.
Що?
Ти кажеш, це були п'ятнадцять рік, правильно? Чиї очі відображають? Так це вже було, блін, от, от неправильно, що воно не...
Чиї очі відображають твій лукскрін?
Е, зб... Гра не може зберегти оце,
Мої.
Зрозуміло.
що вже я хотів зберегти. От мені потрібно
Ти приніс те, що я просила?
Поясни мені дещо.
просто проклікувати.
Що?
Ти кажеш, це були п'ятирічні діти, правильно?
Окей, да я це проклікаю, просто щоб його не це.
Точного віку?
А їхні нові тіла, вони також були такі маленькі.
Ні.
Незатишний якийсь сад.
Все, я проклікаю, я просто не хочу, щоб воно після збереження з... якось, не знаю, на щось впливало, можливо.
Ти приніс те, що я просила?
Так, приніс.
Приніс.
І лукскрін теж?
І lock screen, і об'єктиви.
І лукскрін, і об'єктиви. Ну, ми підключимо.
Від'єднай розбитий лукскрін. Роз'єм за ним, усередині. Встановлюєш об'єктиви, потім мої очі.
Ага.
Потім твої очі.
А потім твої очі, очі діво... Оу, яка ти страшна, надягни. <laughs> Добре, окей. Давай сюди покла... Покласти я хотів! Бляха, яка ти страшна, я тобі серйозно кажу. Добре, що ти себе не бачиш. Так, спочатку оце. Йоперний театр. <laughs> І музика таки пішла, наче вона зараз така, я тебе з'їм, курва, бля. Ніхіра вона не з'їсть нас, ми її отак зробимо. Оп. Ну, і як? Нормаль? Бачиш? Очі поставив, мову відібрало. Ти щось будеш казати, ні? Вона оглядається, вона до тями прийти не може. Давай я тобі сіськи зніму. Так, нормально, ну, щоб продуло, просквозило, там пилюку прибрало. Не застосовуй. <laughs> Я не можу її нацепити! Не вдається застосувати. Як так? На хіба я зняв? Не підходить? А, а, я зламав гру, бля. Ну як?
Ну як?
Як твій зір, альо?
Як твій зір? Все гаразд?
Так, я просто...
Що?
Охерела, я зрозумів.
М-м, нічого, все добре. Зір повернувся. Дякую.
Якось ти без ентузіазму.
Що сталося? Ти щось згадала?
До речі, так, згадала.
Угу.
Ну.
Я зрозуміла, чому мене немає в тому списку.
Чому?
Я не була штатним співробітником. Коли дітей возили до саду Гербер, я приїжджала разом з ними, а потім з цією ж групою їхала назад. Тобто я не працювала тут постійно, а тільки супроводжувала дітей.
Ага, на волонтерських засадах.
Табаха казав щось про вихователів з дітьми.
Це були не вихователі. Дітей супроводжували психологи. Я дитячий психолог.
Угу.
А навіщо дітям психолог в атракціоні?
Енебіше, це зовсім не атракціон. Діти приїжджали сюди не заради розваг. Вони всі були важкохворі. Тут їх лікували. Сад Гербер – це лікарня.
Від чого їх лікували?
Якийсь розлад психіки. Тяжкий розлад, від нього вмирали. Але що це було? Мені складно сказати. Не пам'ятаю.
Ну, тобто моя згадка була правильна, що вони були невиліковно хворі і, відповідно, задля того, щоб, так би мовити, зберегти їм життя, їх пересаджували в нові тіла.
Виходить, трансфер був частиною терапії.
Так, і не тільки трансфер. Там був цілий комплекс заходів. Заміна тіла – це заключний етап терапії, але до трансферу був ще пошук деталей і сценічні вистави. Вони теж були частиною лікувальної програми.
Ну, це щоб просто покращити таке сприйняття дитини, що її е, розум е, буде перенесений в тіло, щоб, ну, коротше, зрозуміло. Окей. Ну, з цієї сторони добра справа, з цим я можу погодитися. Про кубики потім запитаємо.
Вистави? Про що цікаво?
Я пам'ятаю один епізод.
Про перенесення.
Там перед сценою був резервуар, схожий на ванну.
Угу. Ну.
Він і зараз є. Я його бачив.
Не бачу.
Так ось, у неї діти складали частини М-тіла.
Угу.
Кожен приносив з павільйону свою деталь і клав до цієї ванни. І коли вона наповнювалася, ведучий об'єднував деталі в ціле тіло.
І що далі?
Далі була хмара пари. Тіло непомітно підміняли на дівчину, і вона продовжувала виставу. Вона боролася з якоюсь великою головою. Потім ще щось відбувалося.
Угу.
Усього я не пам'ятаю.
А кубики в павільйонах – це теж частина лікування.
І кубики, і клумби з квітами, і навіть висота, на якій розташовані павільйони. Це все деталі однієї терапії, її обов'язкові елементи. Сад Гербер побудували спеціально для тих дітей, і він був єдиним засобом від їхньої хвороби. Таким ось незвичним засобом.
Напевно, це була дуже незвична хвороба.
Ну.
Мені поки що важко уявити, що це могло бути, але ці діти викликали не лише співчуття. Було щось ще, якесь складне, змішане відчуття.
М, яке?
Табаха правий. Незвичайні діти.
Так, і незвичайний парк розваг. А значить, усіх, хто приїжджає, повинні були реєструвати. І мене в тому числі. Я спробую відшукати журнал з інформацією про відвідувачів або який-небудь...
Що? Що це?
Що це?
Моя батарейка.
Давай я тобі цицьки вдягну.
Вона майже розряджена.
Можливо, вона із-за цього розрядилася.
Це погано. Без тебе я в цій історії не розберуся.
Коротше, зараз батарейку потрібно буде.
Тоді я не більше тобі доведеться знову побавитись кубиками.
Ага.
Добре, Ідо, побавлюсь. Який павільйон?
Секунду. Так. Руки, кисті. Ось, паливний елемент. Десятий павільйон.
А, так, давай.
Поясни мені дещо.
Що?
Ти говорила, що...
Ти говорила щось про право оригіналу. Що це?
Це право бути носієм особистості. Коли під час трансферу активують нове М-тіло, воно отримує право оригіналу, набуває особистості.
Угу.
Тієї ж миті колишнє тіло позбавляється цього права і знищується.
Угу. Зрозуміло.
Знищується? Навіщо?
Ну, щоб не було два однакових.
Я не впевнена.
Ну, блін, не небіж. Ну,
Здається, щоб виключити можливість їхнього спілкування.
ну правильно, це буде абсурдно.
А що станеться, якщо вони поспілкуються?
Не знаю точно. Таке рідко трапляється. Здається, там щось незвичайне починає відбуватися. Вони... Не знаю, складно пояснити.
Зрозуміло.
Буде роздвоєння особистості. Одне з тіл почне е- вважати, що воно справжнє, або навпаки, е- вважати, що воно не справжнє. І на цій підставі буде виникати конфлікт. Що, типу, ти, ти моя копія, тобто твоя там е- думка неважлива, важлива моя. І це буде е- робити конфліктні ситуації. З цієї, е- з цього боку вони правильно все зробили. Давай я тобі цицьки вдягну все ж таки. Я не, <laughs> я не можу вдягнути, окей, хай валяється. Е, добре, зламав я гру на цьому моменті з цицьками. У Іди е, розрядилося джерело електровжива... е, електроспоживання, вирушуйте до саду Гербер, дістаньте нову батарейку, огляньте десятий павільйон. Ми це з тобою будемо робити вже в наступній серії. На цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось в наступному відео. Всім до зустрічі, всім пока.